З вами я, і це Аоска номер два. Ми продовжуємо грати за Німеччину. Ось такі от кордони зараз у Німеччині знаходяться. Ну, як знаходяться, є. В попередній серії я говорив, що ми будемо воювати з Україною для того, щоб наші кордони, кордони е, Німеччини не розділяла, не поділяла ніяка інша країна. І, на жаль, нам треба буде воювати для цього з Україною. Так би, якби Україна не напала на Польщу, то тоді б я міг би просто повоювати з Польщею і все, а так мені прийдеться воювати з нею. І, можливо, я захоплю її повністю, потім піду на недокраїну. Але, можливо, і якусь, на якусь іншу країну. Там уже побачимо, що робить шість тисяч армії, що роблять майже сім тисяч армії Великобританії біля моїх кордонів. Великобританія, ти на війну нариваєш? Ні, вони воюють із Фінляндією. Я покращу з ними відносини, але все одно я їх в майбутньому захоплю. Так, так куди ви пливете? Ви не змінюєте... Ага, шість тисяч. А ну-ка перехоплять? Так. Так, морський бій відбувся, і Фінляндія в ньому перемагає. За два бої перемогла Фінляндія. Не знаю, навіщо я це все озвучив. Так, збираємо біля кордонів з Україною армію. От сюди от відправлю трішечки. І от сюди от відправлю. В мене зараз є гроші, їх дуже багато. Зараз було б непогано зробити ще один призив, щоб ще ось тут розташувати свою армію, трішки поповнити Західний фронт. Тобто в мене буде Західний і Північний фронт. Так, зараз заходимо знову в карту, а саме призовне населення, і дивимося. Копенгаген пропускаємо, робимо опять в Кьолі, в Кьолі призив, робимо тут призив, робимо тут призив. Мені треба зараз призвати хоча б двадцять п'ять тисяч мінімум. Я вже призвав мінімум двадцять п'ять тисяч. Це не може не радувати. Давай ще тут зроблю призив, скіпну крок. Поки витримує економіка, можу ще тут зробити призив, тут зробити призив і в Магдебургі зробити призив. Я не уходжу в мінус, прекрасно, я не уходжу в мінус. Я б міг би ще призвати півмільйона. Яка у мене армія? Армія у мене сто три тисячі, що не може не радувати. Цього вистачить на війну з Україною. В неї, до речі, два мільйони населення, що дуже, дуже погано саме для мене, бо вона зможе зробити великий виклик. А ще вона Виклик, ну ж, призвати в армію людей. А ще вона воює із Італією. Чотири роки вже втратила двадцять тисяч своєї армії. І ще вона воює із Туреччиною. Але як мені подивитися, скільки вона втратила? Так, добре, мені все одно. Але втратила вона і так уже армію велику. Зараз я відправляю по кордонам просто свою армію, відправляю е, шість тисяч сюди. Я їх там потім розставлю, як треба мені. От сюди відправляю, от сюди. Ви всі там просто збирайтеся, а я далі вас розташую. Я думаю, що іще пару разків перекину. Давайте збирайтеся тут. І одинадцять тисяч знову пливіть от сюди. І ви пливіть от сюди. Все, прекрасно. Всі, всі, хто залишилися, нехай ідуть в цю армію. Ви ідіть сюди, а ви ідіть сюди. Так, все, прекрасно. Розташував якось армію, я думаю, що цього буде вистачить. Ну, вірніше, цього вистачить на війну із Україною. До речі, зробила висадку Туреччина, і вона у неї не дуже успішна. Її, е, успішна вона для України, її успішно відбила її Україна. По десять тисяч вистачить? Ні, не вистачить. Але я все одно буду відправляти по десять тисяч. Так, звісно ж, не вистачає. Нічого, нехай вони розійдуться. Давайте п'ять тисяч від вас сюди відправлю, п'ять тисяч від вас сюди відправлю, п'ять тисяч від вас сюди відправлю, і п'ять тисяч від вас сюди відправлю, і від вас я десь трішечки, мабуть, відправлю. Щоб повністю, ну не повністю закрити фронт нормально, але щоб воно рівнесенько було, бо нормально закрити фронт я все одно не зможу зараз. Хоча економіка в мене ще буде витримувати велику армію. Так, оголошую війну Україні і дивимося, яка в неї армія. Нехай вона перша атакує. Армія в неї невелика, тому я зараз перейду в стадію агресивної війни і буду просто атакувати і не давати відпочив... не давати відпочивати країні, з якою я воюю, щоб вона не могла накопичувати гроші на призив і атакувати мене. Просто я буду без відпочинку переходити в наступ. І я думаю, що за два кроки, да я не думаю, так, мабуть, і буде. Я зараз візьму Київ столицю. О, так, сюди відправляю. Все, я взяв о, всі провінції, які знаходяться біля Києву. Зараз п'ять тисяч відправляю сюди, п'ять тисяч відправляю сюди, сюди. Е, заходимо в столицю, заходимо сюди, сюди. А тут я буду зачиняти а, зачиняти оточення, а сюди відправлю оцю от армію. Це дуже багато, звісно, буде для неї на захід відправляти, але, ну, а мені що від цього погано? В неї, до речі, ось сюди було вісім тисяч армії. Ем, вона зараз відіб'ється дуже легко. Тому треба ще ж, я говорю, швидко переходити знову у наступ і всіма силами просто вдарити туди. Відправляю сюди армію, відправляю армію сюди і беру їх на перехват. двадцять одну тисячу сюди відправляю і ще трішечки от сюди. Так, і я їх не вибив, на жаль, але все одно переходимо в наступ на заході е, країни. І так, і ще з півночі трішечки треба перейти в наступ. Все, прекрасно. Зараз ці вісім тисяч повинні... А ну-ка, що з ними буде? У них іще є п'ять тисяч, що дуже погано. Так, на півночі у мене все добре, але зараз головне не здати столицю їхню. Відправлю трішечки сюди армію і трішечки сюди на перехват. І так, вони звільняють свої території. У них, я їх недооцінив, бо я думав, що вони втратили велику армію із-за війни з Італією і Туреччиною, але армія у них є, і вони свої провінції потрошки звільняють. Тут я їх перехоплю, а сюди відправлю трішечки армії, щоб тільки оці от провінції були сквозні для них, щоб вони в них могли легко зайти, але для них це буде оточення, і я їх потім закрию. Нехай десять тисяч ідуть сюди, а ви атакуєте сюди. Оцю армію переправляю сюди, а туди отуди. О. Так, все, зачиняю оточення, про яке я і говорив. Навіщо скіпнув крок, не знаю. І повністю захід уже за мною. Я його захопив і я переможець поки що. шістдесят три відсотка я вже захопив країни. Так, дивимося, чи зможуть вони ще зробити нормальний призив. Ну, звісно ж, ні. Тому, тому я приймаю рішення, я приймаю рішення. Не так зробити. Нехай ідуть, а ви йдіть сюди. Я приймаю рішення напасти на Молдову, воюючи з двома країнами, виходить, що воюючи з Україною, напасти на Молдову. І чи витримає моя армія? І, звісно ж, вона витримає. Переходимо в наступ сюди. дев'ять тисяч, вони не зможуть призвати таку ж армію, як і у мене. Так, вони в цій провінції пробилися, але я їх дуже швидко відбив. Ви йдіть сюди, ви йдіть сюди. А ця армія нехай просто доходить. Тільки ви йдіть не сюди, а ви йдіть сюди. І я вас ось так от, от розставлю. І ось тут я захоплю центральну частину.
Так, ніде вони не пробились, ніде не пробились. Прекрасно, все. Я переможець, я захопив Молдову і зараз дозахоплюю таку прекрасну країну. Навіть не хочу воювати, ой, не хочу говорити, з ким я воюю. Так, висадка Італії. Скільки висадилось, я не знаю. Але чи за ким буде Крим? За Італією чи за мною? Я не знаю. Це ми зараз дізнаємося. Якщо їх зараз Україна виб'є, що, мабуть, вона не зробить, бо в неї армія вже майже не залишилася, ну, мені прийдеться оголошувати війну Італії зараз. Е, так, ну, так, їй трішечки Криму відійшло, на жаль. Але я, я потім його заберу собі. Так, я зможу повністю забрати? Ні, не зможу. Ціль війни була свої кордони, е, щоб не розділяла країна, як, щоб просто якась країна не розділяла мої кордони, я їх отак от е, сполучу, якщо це правильно сказати. Забираю собі столицю Київ, забираю собі Львів і всю Західну Україну. І це поки що все, що я можу забрати. Я можу ще отак забрати, можу ось так забрати. Все, цього буде вистачати мені. Прекрасно. Молдова за мною, половина Польщі і Західна Україна. Фух! Розширив я кордони свої, кордони Німеччини, що дуже прекрасно насправді. Сполучив свої кордони, щоб не розділяла їх Польща. До речі, щось дуже мені це нагадує. Навіть не знаю що. Хоча я це вже говорив в попередній серії. Так, асимілював повністю всі провінції. Було б непогано зараз зібрати всю свою армію в Кишиньові, але частину відправити на Краков, бо все ж таки його також треба забрати, як я й говорив, що після України я заберу собі Краков. І, і ще багато інших країн. Так, і ще раз асимілюю провінції. Після Кракова хто буде наступний моєю ціллю? Можливо, Бельгія. Бельгія, Люксембург, Чехія. Так, в такому порядку піду. Бельгія, Люксембург, Чехія. Так, все правильно. Е, нехай доходить армія, що я хотів ще сказати? Я більше нічого не хотів сказати, я хотів отак от оточити Краков і оголосити... О, якраз мені дуже прекрасно оголосила дуже вчасно війну Швейцарія мені. Я зроблю тут призив, який не який, щоб вони хоча б не пробилися, і я їх захоплю. Швейцарія сама вже собі обрала долю, і вона так пробивається в провінціях, нехай вона пробивається, це, це її вже остання армія.
Вони, мабуть, готувались, готувалися і, і програють. Так, дивимося, яка у них іще армія залишилась. Опа, тут вони пробилися. І все. А я роблю ще призив, стою в обороні, і вони мені нічого зробити не можуть. Так, ось так, ось так і ось так роблю виклик, виклик, щоб вони далеко не зайшли. Дивимось, тисячу сімсот ударили. Та небагато вони де пробиваються. Отут я можу спокійнісінько переходити в наступ. Тут я вже буду відправляти війська на столицю. І ось сюди от заходимо в ці провінції. Прекрасно. Захопив їх. Заходжу сюди, підвожу свою основну армію, а вас повністю відправляю у столицю. двадцять одну тисячу. Там сиділо, до речі, дуже багато військ. Скільки, які у нас втрати? У Швейцарії тридцять тисяч, у нас тридцять дві тисячі. Ну, звісно ж, Швей... Швей... Блін, яка Швейцарія? Звісно, Швейцарія е, не слаба країна, тому воно і не дивно, що у мене ну, такі втрати. То що так у мене заплітак язикається? Чи п'ятки якісь завжди. І це не всі її провінції. Оце твої провінції, так. Але до них я поки що повертатись не буду, бо це знову буде розривати мої кордони з основною, з основними кордонами. Оці от маленькі кордони, якщо б я, якщо б я їх захопив, розірвали б мене від основних кордонів. Так, я думаю, що ви зрозуміли, що я хотів сказати. Ставлю на асиміляцію всі провінції. Де у мене там армія? В Кишиньові. сорок чотири тисячі. Я думаю, що, я ж думати вмію, а, що я зараз захоплю Швейцарію за цю, ой, Швейцарію, Румунію за цю серію. Блін, я так втомився. Фух, так важко говорити, чесно. О, так. Марокко воює із Італією, що може мені дати шанс вийти до моря за допомогою Румунії. Я захоплю Румунію, взяти Крим і дозабирати прекрасну країну. Оцю от. Коротше, якось так. Воювати зараз я буду, чи в наступній серії. Я вирішую, що зараз. В наступній серії.